Рада вас усіх вітати та заняття з аплікації розпочати. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що кожна людина любить і шанує. Так, це сім'я. У кожного з вас є сім'я. Це мама, тато, братики та сестрички. Сім'я – це батьки і діти. Вони живуть разом, люблять та поважають одне одного. Сім'я повинна бути дружньою. У кожної людини є батьки. У вас є тато і мама. У них свої батьки. Для вас це дідусь та бабуся. А у дідуся і бабусі свої батьки. Для вас це прадід та прабабуся. Батьки, діти, бабусі, дідусі, прадіди та прабабусі – це родина, рід. Головне, що об'єднує сім'ю, це любов, повага, підтримка, доброта та турбота. Пропоную вам в гру пограти та поміркувати. Ви і ваші батьки – це хто для вас? Так, мама і тато. А хто ви для мами і тата? Так, дитина. Хто для батьків дівчинка? Так, донька. А якщо хлопчик, то син. А хто для вас батьки вашої мами і тата? Так, це бабуся і дідусь. А ви для бабусі і дідуся хто? Онуки. Сьогодні я пропоную вам зробити ось таку листівку. Для роботи нам знадобиться кольоровий картон, кольоровий папір, ножиці, олівець, клей, ваш гарний настрій та талановиті пальчики. Оберіть колір картону для основи нашої листівки. Оберіть собі певний колір паперу. Обведіть свою долоньку за допомогою олівця. Виріжте за допомогою ножиць свою долоньку. Якщо дитина сама не може впоратись, допоможіть їй, будь ласка.
Намалюйте чи роздрукуйте і виріжте очі, ротики, аксесуари для долоньок. Намажте долоньку клеєм та приклейте її на картон. Зробіть це з усіма долоньками. Прикрасьте долоньки так, щоб кожна з них відображала когось із родини. Ось така листівка вийшла у мене, а у вас? Фото ваших робіт ми з нетерпінням будемо чекати. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До зустрічі. Бувайте!